Ми сьогодні будемо займатися використанням ножа на дистанції рука та менше. Бо якщо дистанція у нас більша, я намагаюся взяти в руки щось довге. Табуретку, стола, палку, щось таке.
Молоток.
Молоток, те, що довше. Ну якщо я розумію, що ми з ним в ліфті, біля стінки, ми оцю сітку будемо сьогодні використовувати, спробуйте що таке. Перше, що треба запам'ятати, ми не будемо використовувати там особливу стійку. Але ви стоїте так, щоб ви обома руками могли до нього дістати. І якщо він зробить проход в ноги, могли його зупинити. Тобто ми не будемо розвертатися до нього боком, ні правим, ні лівим. Так, фехтувальна стійка – це ось така стійка. Да? І вона дає мені випад. Ну, навіть якщо я зробив результативний поріз, а він на мене ломанувся, я падаю. Тому ми орієнтуємо себе фронтально, дві руки перед собою. Стійка з ножем може бути відкритою або закритою. Відкрита стійка, коли права нога, якщо ніж у правій руці, попереду. Це використовується, коли він без зброї, або він в компанії, їх декілька. Якщо він один та знає прийомчики, я буду стояти ось так. До цього ми дійдемо. Хват ножа, їх буде два. Прямий хват ножа, він же молотковий. Зворотній хват ножа, те ж саме. Якщо у вас тут немає якихось стеклобоїв та прочих гострих елементів, ми великий палець кладемо ось так. Навіщо? Щоб не вискользнув. Не буде сьогодні фехтувального хвату, отверточного хвату і так далі. Чи так, чи так. Зрозуміло. Стійка фронтальна, закрита, відкрита. Технічні дії ножем. Дві. На все буде по два. Це укол або поріз. Все. Якщо у вас в руках не мачете, рубити маленьким ножичком це неефективно. Тобто навіть якщо він тягне до вас руку, і я щось таке зробив, я поріжу йому там рукав один кожанки, потім, можливо, фліску. До руки я не доберусь, скоріш за все. Тому укол або поріз. Укол прямим хватом, будь-яку дію, будь то укол або поріз, а ви пам'ятаєте, це може бути як прямим, так і зворотнім хватом, по двох рівнях, вверх та низ. Скільки нам це дає комбінацій? Вже до хіра.
Бо ми можемо колоти прямим по верхньому, колоти прямим по нижньому. Або зворотнім по верхньому, в нижньому. Або ми можемо різати по верхньому, або по нижньому. Порізи може бути в двох напрямках, ви вже здогадалися. Так, є школи там філіппінського ножового бою, коли виділяється перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма траєкторія. А чому 8? Чого не 360? Тому поріз всередину, коли ніж рухається від озброєної руки до середини. І поріз назовні. Це теж всередину, це теж назовні. Це всередину, це назовні. Зрозуміло. Укол може бути всередину, назовні. Все. Щодо орієнтації леза. При триманні ножа прямим хватом лезо може дивитися на нападника, що дає нам більш зручний поріз, або на мене, що дає мені більш зручний підріз. Те ж саме стосується порізів. Можна різати так, або можна різати ось так. Тут все буде залежати від контексту. Сьогодні буде не дуже звичний seminar. Зазвичай на семінарах ми показуємо техніки, ви їх відпрацьовуєте 10 разів, 20 разів. І потім я кажу, неможливо за один seminar навчитися, тому приходьте, тренуйтесь і так далі. Сьогодні ми будемо відпрацьовувати кожну техніку по одній хвилині, не міняючись, на кожну руку. Потім мінятися. Як це буде виглядати? Ви берете маленьку, велику лапу, можна долонь поставити, і тримаєте її десь на рівні обличчя. Ви берете оцей смішний макет, займаєте стійку і по сигналу таймера хвилину наносите прямий хват, колючий удар в обличчя. Чого не потрібно робити з ножем? Не потрібно вставляти корпус, бо якщо я б'ю правою рукою так, це не про що. Я маю вернути плече, довернути бедро. Але треба попадати не в усю лапу, а в цей маленький біленький кружочок. Коли ви торкнулися, ми забираємо назад. Якщо вам не вистачає дистанції, ми трошки розвертаємо плечі. Це перша техніка, яку ми відпрацьовуємо одну хвилину. Зрозуміло? Взяли лапи, взяли.